Пенсія мікропідприємця. Як і скільки ви накопичуєте? Думаєте, що як мікропідприємець ви не накопичуєте на пенсію? Це міф. Частина ваших соціальних внесків йде саме на це, на базову та додаткову пенсію retraite de base et complémentaire. Щоб валідувати пенсійні квартали, вам потрібно зробити певний мінімальний дохід за рік. Наприклад, щоб зарахувати 4 квартали за 2024 рік, потрібно було заробити 10 776 євро для професії ліберального типу PNC. Якщо заробили менше, то валідуєте менше кварталів. Важливий нюанс: якщо ви одночасно працюєте як найманий працівник і вже валідуєте 4 квартали завдяки цій роботі, діяльність як мікропідприємця не додасть вам додаткових кварталів, але вона збільшить суму ваших майбутніх пенсійних прав. Ваша пенсія залежить від усього вашого декларованого доходу. Тож кожне євро, яке ви показуєте, працює на ваше майбутнє. Хочете розібратися, як відкрити мікропідприємця у Франції самостійно? Запрошую вас придбати мій відеогайд з покроковою інструкцією або ж приєднатися до мене в Google Meet, і ми з вами пройдемо цей шлях разом на консультаціях індивідуальних.